Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Здається, нікого немає.
Головне, щоб не застукали.
Потрібно розробити план втечі, якщо що.
Давайте надіятися, що до цього не дійде.
Потрібно ще з цим розібратись. Не маленьке, розберемось.
Все має бути по-справжньому.
Так, щоб ніхто не здогадався. Я бачу ролі перекорів вже зайняті, тоді я стану ес ем ем.
Ну я, як найстарша, буду адміністратором.
Ну а я буду аніматором, який розважає дітей, щоб вони не плакали.
А я тоді хто?
Скандальний відвідувач!
Клас!
Оскільки ми усі трішки далекі від ролі, які маємо виконувати, пропоную порепетирувати.
Понаходили тут, понатоптували, як тепер рекламу зняти. А що мені літати? Що за обслуговування? Дайте книгу скаргу.
А зараз буде конкурс. Хто швидше намотає волосин на палець, той переміг. Один, два, три, почали! Проходьте, будь ласка, сідайте, тут вам буде зручно.
Ми вам запропонуємо безліч послуг, і ви будете задоволені.
Ну, на Оскара не тягне, але за кращу роль другого плану шанси є. Доброго дня, доброго дня! Раді бачити вас в нашому закладі.
Доброго дня, ми у вас вперше. А що ви можете нам запропонувати?
Проходьте, проходьте, зараз ми все обговоримо.
Ми вам запропонуємо безліч послуг, і ви будете задоволені.
У нас тут все серйозно, будете зірками в нашому інстаграмі.
Ммм, який сервіс!
Мені вже у вас подобається.
А це ми ще нічого не робили.
Та краще не робили, як так робити.
А зараз конкурс! Чи не зараз? Так, кінчики підрівняємо, міліровочку зробимо.
Підфарбуємо, сивину приберемо, філіровочку зробимо. Ви будете задоволені. Так, не заважайте, я тут маю працювати. Контент сам себе не зробить.
Розслабтесь, довіртесь спеціалістам. Вона ж не шарашкина контора, а фірма.
А до мене сьогодні хтось підійде, чи я неважлива персона.
А зараз буде конкурс! Не хвилюйтесь, буде весело. Отже, хто швидше заплете косички, той і виграв. Ви не проти косичок?
А що, у нас є вибір?
М-м. Ну, підійди до мене нарешті. Ну, як на мене, непогано. Я би так не змогла.
А це тому, що я вигадала класний конкурс.
Отут можна було б трішки підправити. А мені так і ніхто нічого і не зробив.
Ну як вам? Ви задоволені?
Ви уявляли, що це дуже проста робота?
І її може зробити будь-хто.
Уявляли!
А тепер, як професіонали, ми проведемо для вас справжній майстер-клас.
І гадаємо, що ви зрозумієте всю складність нашої роботи. Згодні?
Вам подобається?
Так.
Майже як ви нам зробили.
Ну, хоч спробували.